Вправа шістсот сорок. На малюнку шістнадцять крапка шістнадцять А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює Д Е і дорівнює п'ять сантиметрів. Які ще рівні відрізки є на цьому малюнку? Знайди їх довжини. Ну що ж, нескладне завдання. Давайте подивимося. Як мінімум, тут видно, що є такий відрізок, як А С і С Е. У них розміри мають бути однакові, так як вони складаються з однакової кількості однакових частинок. Ну, давайте спробуємо записати. Пишемо тоді, що А С відрізок це дорівнює. Точка Б ділить його на дві частинки, то ми дорі-, пишемо, що дорівнює А Б плюс Б С. І це дорівнює. Так як всі ці відрізки по п'ять сантиметрів, то ми пишемо п'ять плюс п'ять, і це дорівнює десять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так, а це ми знаємо, що дорівнює десять сантиметрів. Давайте знайдемо С Е. Пишемо С Е. Це дорівнює. Точка Д ділить його на дві частинки, то ми пишемо, це дорівнює С Д плюс Д Е. І це дорівнює. Так, всі ці відрізки по п'ять сантиметрів, то ми пишемо п'ять плюс п'ять, і це знов дорівнює десять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. А тепер є тут ще один відрізок Б Д. Він також буде десять сантиметрів. Давайте в цьому впевнимося. Записуємо Б Д дорівнює. Його точка С ділить на дві частинки, то ми пишемо це Б С плюс С Д. І це дорівнює. Б С у нас п'ять, додати С Д у нас також п'ять, і це буде десять, пишемо в дужках сантиметрів. Ну що ж, ми бачимо, що всі ці три відрізки мають одну довжину, тому вони рівні, однакові. Пишемо тоді, отже, А С дорівнює С Е дорівнює Б Д і дорівнює десять сантиметрів. Добре, з цим ми розібралися. А чи є тут ще рівні відрізки? Ну, можна побачити, що у нас є відрізок А Д, складається з трьох частинок, і Б Е з трьох частинок. Записуємо тоді, що А Д відрізок дорівнює, це буде відрізок А Б плюс відрізок Б С і плюс відрізок С Д. І це дорівнює. Всі ці відрізки по п'ять сантиметрів, то ми пишемо п'ять плюс п'ять плюс п'ять, і це дорівнює п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну добре, це ми знайшли, чому дорівнює А Д. А тепер знаходимо відрізок Б Е. Пишемо Б Е дорівнює. Знов таки він ділиться точками на три відрізки, на Б С плюс С Д плюс Д Е. І це дорівнює знов таки п'ять плюс п'ять плюс п'ять. І це знов таки дорівнює п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну і пишемо, отже, А Д дорівнює Б Е і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Ну що ж, ми знайшли всі рівні відрізки, які є на цьому малюнку. Більше тут немає. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. І так і записуємо, що А С дорівнює С Е дорівнює Б Д і дорівнює десять сантиметрів. Далі пишемо А Д дорівнює Б Е і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини відрізка. На цьому вправу завершено.